Ми відправляємось на пошуки улюблених локацій дніпрян та гостей міста. Парк «Зелений Гай» вже більше трьох років притягує містян. А от наступна локація – це Січеславська набережна, головна візитівка міста, з якої відкривається неймовірний вид на Дніпро. Зазвичай з Європейки, зокрема від каруселі, починаються усі туристичні прогулянки містом. Оскільки у мене в кишені лише сто гривень, затримуватись тут я не буду. Бо тут і шопінг-моли, і фастфуди. Йдемо далі. На Європейській площі можна побачити чимало людей та вуличних музикантів. Тут знімають тіктоки, призначають зустрічі та слухають музику. На площі розташовані торгівельні центри, кафе і ресторани. Маєте гроші і бажання – вам сюди. А ще тут є безкоштовна вай-фай зона. Далі відома усім дніпрянам карусель, втім поки вона тимчасово не працює. Прогулянка затишною алеєю на проспекті Дмитра Яворницького. Без кіосків та фудкортів. Спокус немає. Втім, вже хочеться випити каву, тож ходімо шукати. Один із символів Дніпра – зелена алея вздовж проспекту Яворницького. Ще одна локація – усім відомий Є Б. Зараз це Кельнський бульвар, із соткою в кишені тут точно не погуляєш. Втім, настрій створюють гарні види на сучасну архітектуру та фонтан. Тут розташовані брендові магазини та недешеві заклади харчування. Якщо вам туди не треба, можна відшукати та сфотографувати міні-скульптуру «Дніпровський трамвай». Рушаємо вгору по проспекту Яворницького і знаходимо кав'ярню. А де ще має бути бюджетна та смачна кава, як не поруч з університетами? Поруч з цим місцем розташовані декілька вищих навчальних закладів, тому і кава для студентів коштує відповідно. Вітаю. Мені, будь ласка, джміль. Скільки з мене? сорок сім гривень. В бюджет вклались. Ціна сорок сім гривень насправді бюджетна, бо на початку нашого шляху біля Європейки подібний напій вартував би більше ста гривень, а тут вона в рази менша.
тридцять п'ять шміль.
Дякую велике.
Будь ласка, смачного.
Нарешті з прохолодною кавою, рештою в кишені, я дібрався до Кінцевої. Історична частина міста, музеї та один з найбільших прапорів в Україні. Найбільший стяг, який майорить над Дніпром. Його розміри дванадцять на вісімнадцять метрів, вага двадцять три кілограми. А через дорогу справжній біль українця. Музей сучасної російсько-української війни. Кожен може прийти і побачити унікальні експонати, зібрані ще за часів АТО.
Отже, прогулянка центром міста зайняла в нас сорок хвилин. Ви можете нічого не витратити і побачити чимало цікавинок, а можна шиканути і дозволити собі не тільки пройтись, а й смачно поїсти. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.